В серії Me в нас є дві пінки для створення об'єму. Одна з них це саме піна для прикорневого об'єму Root Lifter, а друга це Fiber Mousse. Чим вони відрізняються? По-перше, Root Lifter, він створений саме для прикорневого об'єму, але ви її можете наносити не тільки на прикорневу зону, а ще й на довжину. Також ви можете використовувати її на вологе волосся і на сухе. Якщо вам потрібно нанести її під саме коріння, то тут у вас є спеціальний такий носик, за допомогою якого вам буде дуже зручно більш точково нанести цей продукт. Бачите, можна трохи більше. Якщо все ж таки ви хочете нанести його по довжині для створення текстури, це дуже круто працює на природньо хвилястому волосі, коли вам треба додати структури, виділити окремо пасма, то він дуже класно спрацює. Тоді ви його наносите більш далі і отак от розпиляєте. Тоді він більш ширше розпиляється і вам легше створювати потрібну зачіску. Я вам можу сказати, що Root Lifter – це продукт один з найулюбленіших наших клієнтів. В мене він дуже круто продається, його багато замовляють, бо він дуже універсальний, тому що його можна наносити і в прикорневій зоні, і на довжини. А ще його сама крута фішка, що він працює до останньої краплі. Бо багато продуктів пінних буває таке, що ви його бовтаєте, і тут ніби ще є щось, але вже газ той внутрішній, він закінчився, і пінка не видавлюється. То тут такої проблеми нема. Бо в деяких клієнтів у мене дуже довго була ця піна, навіть десь рік навіть вони могли нею користуватися, бо вона дуже економна. І в них до останньої краплі вони могли вичавити ту пінку, щоб зробити собі гарну укладку.